22 липня. Соняшник Неома. Кінець вже доцвітає після міліметра опадів. Отакий соняшник. Такі корзини. В принципі, непогані, як на мене. Для цього року пушка. Отакий його стан. А, пройшов міліметр опадів. Листки трошки вони такі аж ожили вже. Хоч він трошки попив, уже такі вони упруги зробилися. Будемо бачити, що з цього соняшника вийде. Ну, в принципі, непоганий він соняшник. Непоганий. Таке зерно. Є, звісно, не опилене трошки, ну така жара була, то я думаю, що так. Буба. Невдобно, блін. Ой, буба. Буба, буба. Буба есть. Коментуйте, друзі, що скажете, буде діло з цього соняшника чи не буде.